Всім привіт, вітаю! Сьогодні хочу показати свою невеличку посилку замовлення фармасі, а також до мене приїхала посилочка, подарунок ще на день народження від моєї подруги. Так, це не першоквітневий жарт, дійсно, день народження в мене був у лютому, а подарунок приїхав уже в квітні. І 1 квітня я <clears throat> отримала цю посилочку. Знаєте, часто в житті так буває, що ніби живемо в одному місті, правда, вона на правому березі, вірніше, я на правому, вона на лівому березі, і живемо майже на окраїнах Києва. І вже давним-давно вже не зустрічалися, але все рівно, знаєте, дружба з студентських років, вона дуже-дуже міцна. Підтримуємо одна одну, списуємося, дзвонюємося, ну, як уже виходить, таке життя, таке життя. Дуже часто так буває, що, знаєте, люди, які живуть далеко один від одного, зустрічаються частіше, ніж ті, які живуть в одному місті. Так, ну, давайте ж подивимося, що мені приїхало. Зразу скажу, що були ще смаколики, але вже їх показувати не буду, тому що частину вже з'їли. Ну, а там такі, знаєте, консерви, шоколад, печиво, ну, таке все, що ви бачили і не один раз. Так, а з такого косметичного подруга моя знає, що я люблю. От вона знає, що я люблю дуже крема для рук, та і вона теж полюбляє. І в неї, і в мене одночасно в використанні не один крем для рук, а три, а то й чотири. Тому вона для мене вислала такий крем для рук від Esfolio з муцином равлика. Тут 100 мл, велика така упаковка. І також тут написано, що тут, здається, є, крім екстракту слизу равлика, є ще екстракт айви, який багатий на вітамін С, кальцій і залізо. Завдяки цьому компоненту крем сприяє злущуванню відмерлих клітин епідермісу, за рахунок чого шкіра стає більш еластична та м'яка. От такий крем для рук. Буду з задоволенням використовувати. Ну, диски я рахую, що вони завжди потрібні, необхідні. Так, вибачте, перейшла трішки на іншу локацію, щоб була більш така світліша картинка. І так, диски, їх багато не буває, завжди потрібні і завжди потрібно, щоб вони були в запасах, тому що інколи вони <laughs> закінчуються зненацька. Ці диски від Natural Code. Так, далі. Далі мій улюблений аромат від Avon Incandessence Lotus. До речі, подруга теж його дуже любить. Неодноразово вже про нього вам говорила, що цей аромат дуже нагадує аромат від Chanel Chance Tendre. У мене цього аромату не було, але він був у подруги, саме шанелівські аромати. І коли я перший раз познайомилася з оцим Incandessence Lotus, то згадала саме свою подругу. Я все довго ходила і думала, так, ну де я відчувала, де я чула такі от нотки. І потім, так, стоп, це ж моя подруга, яка приходила і яка користувалася саме в той час Шанелю Chance Tendre. От, так що зараз розпакую, ну, а можливо не зараз, трішки пізніше, тому що планую його носити. Навіть, ви знаєте, хотіла замовити в Avon, але, бачите, все якось воно йшло до того, що я відкладала, відкладала покупку цього аромату, і от він мені прийшов в подарунок. Ну, дійсно, наші думки матеріальні. Так, і от такий тонік, теж подруга знає, що я люблю користуватися тоніками. У мене теж одночасно в використанні 3 тоніка, десь так, 2-3 тоніка обов'язково. І от вона мені вислала таку новинку, для мене це новинка від Lirene Аква Бульбашка, тонік з гіалуроновою кислотою. Буду пробувати, от, і з великим задоволенням. Правда, вона трішки переплутала, написала мені, що я там тобі вислала міцелярну воду. І я сьогодні робила замовлення Avon і думаю, ага, ну так, в мене міцелярка буде, тому не буду замовляти в Avon. От, і не замовила. А тут відкрила, а це виявляється, що це тонік. Але нічого, міцелярну водичку ми ще купимо, можливо, в іншому місці, іншим разом, а тонік це для мене просто супер, буду знайомитися. Від Lirene у мене зараз є з алоє, і дуже мені подобається. Взагалі, Lirene, ця торгова марка виробництва Польщі, мені подобається, і багато чого я вже спробувала, і все мені, в принципі, підходить. А ще подруга мені вислала приправи. Я колись вам казала, що <laughs> дуже люблю ходити в супермаркетах от повз полички з спеціями. Так ходиш, дивишся, і ці спеції, просто ці от упаковки, все таке гарне, яскраве, можливо, не, ну, буває, що й не яскраве, але от дивишся і все це якось тебе так заворожує, зачаровує, <laughs> не знаю. І в полички в АТБ теж от підходжу до них, дивлюся, беру в руки. Ну, звичайно, це ще такі тактильні приємні відчуття, це своєрідне АСМР. От, хто любить відео такого плану, то, мабуть, от полюбляє і різні такі полички, де все так шарудить, де все так гарно якось хрустить. От, тому я думаю, ви мене зрозумієте. І в той же час подруга моя дуже любить приправи. Коли готує, вона дуже багато там всього цього <laughs> намішує, от, щоб було смачно. Ну, я теж люблю, але гострого я не дуже люблю, вона полюбляє гостреньке таке, з кислинкою, можливо. Ну, у мене трішки інші смаки, але все рівно приправи я люблю. Так, давайте подивимось. Трави Італії, трави Франції, трави Греції. Ну, дивіться, яка чудова упаковочка. Подивіться, просто насолода для очей. Це приправка. Далі Варто, це, мені здається, марка, яка продається в Велмарті, так, чи в Варусі, не знаю. У мене поряд немає цих магазинів, тому я тільки от у відео бачила Варто, ця торгова марка. Так, прянощі, перець червоний, паприка. От такий. Далі імбірний перець і апельсиновий перець, це от для м'яса. От, лимонний перець я купувала, а от апельсиновий імбірний ще в мене не було. Ну, хмелі сунелі, куди ж без них, додаємо скрізь, додаємо, хоча десь я чула, що у людей, у яких хворий шлунок, підшлункова, то з цією приправою потрібно бути дуже-дуже обережним. Тому я використовую, але так, знаєте, ну, трішки-трішки, потрібно знати міру. Ну і часник гранульований сушений теж додаю зараз частенько в різні страви. От, навіть коли варю ті ж самі макарони або спагетті, ну, щось таке, макаронні якісь вироби, то теж додаю трішки, трішки часнику, коли варяться макарони. Теж такий, знаєте, приємний смак потім. Так що, от такі в мене ще сьогодні приправи приїхали до мене. Дуже-дуже приємно.
Ну, а тепер поговоримо про замовлення фармасі. Зробила я його 31 березня, в останній день дії каталогу за березень. І чому зробила? Тому що в мене закінчилися всі вітаміни, і я вирішила повторити отакі вітаміни від фармасі – це кальцій, магній, колаген. Колись вони вже в мене були, сподобалися, особливо сподобалося те, що я їх пила на ніч і непогано спала, сон був хороший завдяки тому, що тут присутній магній. От, і ще тому, що в березні була хороша ціна на ці вітаміни. Ну, думаю, потрібно замовляти. От, і почала ж відкривати свій кабінет, а я то і заблокована, так як я давним-давно вже не робила замовлення, ну не давним-давно, а давненько вже не робила замовлення, то все, мій кабінет чи заблокований, чи видалено, чи як це там воно правильно називається. От, і я ж вирішила це все розблокувати. І дякую Олі Резнік, звернулась до неї, вона прийняла мене з задоволенням в свою команду. І от я зробила замовлення. Так що дякую тобі, Оля, якщо ти мене дивишся. Ну, а вам хочу порекомендувати канал Олі. Та ви, мабуть, і її знаєте, і підписані, і дивитеся її відео. Замовлення у неї Доктор Клінік і Фармасі. Великі гарні замовлення, багато корисної, цікавої інформації. Так, ну і що ще я замовила? Отакий крем для рук, хороша була ціна, теж акційна, 30 мл з квітом вишні, cherry blossom і shea butter. Хороші такі кремчики і на подарунок, і так от в сумочку. У мене, до речі, крем на роботі закінчується, теж маленький такий формат, тому, можливо, або візьму собі використання, або піде на подарунок. Саме хотілося мені от такий варіант яскравий і надію, що по аромату теж цікавий, приємний. Ну і також була хороша ціна на каву з цикорієм в стіках, 16 стіків. Замовила, вже скучила за цією кавою. Зараз у мене такий цикорій в розсипному вигляді, ну а тепер буде в стіках. Дуже зручно брати на роботу, та і вдома теж зручно користуватися. І також, так як я поновила свою сторінку, і тепер я в іншій команді, то я, виявляється, тепер як новачок, новий консультант. І мені компанія Фармасі запропонувала купити пробники продукції, набір пробників за 30 гривень. Я скористалася з великим задоволенням. От. І зараз давайте подивимося, що ж там з пробниками. І теж каталог за квітень у мене. Вже я трішки полистала. Ну, звичайно, як завжди, ціни ростуть не по дням, а по часам. Але дещо можна підібрати, вибрати, є непогані акційні пропозиції. Так, дуже приємно була вражена, що крім пробників отакі в саше, компанія Фармасі поклала сюди і 5 пробників парфумованих водичок. З деякими я вже знайома, з деякими ні. Тут, здається, 2 аромати чоловічі і 3 аромати жіночі. От, так що дякую, це було дійсно дуже приємно. Ну і от такі пробнички були тут. Це у нас шампунь для об'єму, шампунь зволожуючий гідрайтін, не шампунь, а набір. 2 шампуня і 2 кондиціонера, кондиціонер і маска. І тут 2 шампуня і 2 кондиціонера. Також, значить, лінійка Resurface, нічний, денний крем під очі і умивалочка. Також шампунь Intensive Repair, теж 2 шампуня, маска і кондиціонер. Також Reviving лінійка, 2 шампуня, маск і 2 маски. Також це декоративка вже пішла. Так, ну дивіться самі, хто знає. Тут праймер, да, праймер, 2 праймери. Так, і оце нова лінійка от, тональних, здається, так, тональних засобів. Теж мені не знайома, буду знайомитися. От, чудові такі пробники. Я дуже задоволена, що за 30 гривень я буду можливість познайомитися з продукцією фармасі, з деякою я вже знайома, ну а більшість тут пробників, які я ще не пробувала, не використовувала. І, до речі, ще я можу тепер замовити один стартовий набір. От, так що вже, мабуть, в замовленні за квітень місяць обов'язково він у мене буде. Але це вже буде туди ближче до кінця місяця. Я так думаю, так планую. Так що от такі в мене сьогодні були новини, такі подарунки і таке замовлення. Дякую всім за увагу, дякую за підписки, за коментарі і зустрінемося в наступному моєму відео. Здоров'я всім, хорошого настрою і давайте тримаємось, відволікаємось і підтримуємо один одного. До наступного відео. Пока-пока, до побачення.